Вітаю всіх на каналі Дані в дії. В цьому відео я покажу вам, як створювати та керувати таблицями в Looker Studio. Нагадаю, що в минулому відео ми розглянули, як підключити дані з будь-яких джерел до Looker Studio. І тепер ми перейдемо до створення візуалізації. Після того, як ми підключили джерело до Looker Studio, раджу зайти та передивитись всі поля, чи вірно вони підтягнулись. Заходимо в меню Resource, Manage Edit Data Source і бачимо підключене наше джерело, натискаємо Edit. Бачимо, що всі наші поля, тобто стовпці з Google таблиці підтягнулись. Перевіряємо, чи правильно Looker Studio визначив тип стовпця. Категорія товару – це текст, кількість – це число, менеджер – текст і так далі. Потрібно перевірити кожен стовпець. Якщо ви бачили, в нашій Google таблиці є стовпець місто, і тут ми можемо вручну переназначити тип стовпця. Для наших візуалізацій в майбутньому буде краще, якщо це буде тип Geo. Обираємо Geo, і тут ми обираємо, тут є декілька варіантів, нам потрібно City. І натискаємо «Продовжити». Автоматично Looker Studio тепер буде определяти цей стовпець як геодані. Наступним етапом перед створенням візуалізації потрібно обрати взагалі формат нашого репорту. Тут, як бачите, є два варіанти. Responsive Layout – це адаптивний формат, тобто він буде автоматично змінюватись в залежності від гаджету, на якому ви будете відкривати звіт. І Freeform Layout – це стандартний, який не буде змінюватись. Почнемо працювати з Freeform Layout. Як бачите, коли ми натиснули, у нас вже автоматично створилась перша таблиця, але ми її видалимо і створимо таблицю вручну. Для того, щоб створити першу візуалізацію, ми йдемо на стрічці меню, в меню Add a Chart, натискаємо на стрілочку, і в нас випадає весь список наших імовірних візуалізацій. Сьогодні ми розбираємо таблиці, вони зверху цього вікна, тому обираємо першу таблицю, натискаємо і вставляємо в звіт там, де ми хочемо її бачити. Можна її розтягнути, щоб вона була більшою, і починаємо з нею працювати. В сьогоднішньому відео я розкажу вам лише про панель Setup налаштування, а про панель Style я розкажу вже в наступних відео. На панелі Setup є два виміри для візуалізації, з якими ми будемо постійно працювати. Це Dimension, це, як я казав вже, вимір або атрибут наших даних, та Metric, тобто числове значення наших даних.
Бачимо, що автоматично вже в Dimension з'явилося у нас поле менеджер, але давайте його змінимо. Його можна змінити наступним чином: або зі списку полів перетягнути і вставити сюди необхідний атрибут, або натиснути на поле менеджер. У нас також буде такий випадаючий список, і тут ми обираємо, що нам потрібно. Ну, давайте для початку оберемо поле міста. Також ми змінюємо нашу метрику. Нас цікавлять продажі по цим містам. Обираємо продажі. І бачите, що вже створена наша перша таблиця, в якій зліва ми бачимо стовпець з нашими містами, а справа, відповідно, продажі в гривнях по цим містам. Ця таблиця не обмежується кількістю атрибутів, які можна сюди додати. Наприклад, ми хочемо на першому рівні дивитись продажі по містам, потім ми хочемо додати менеджерів і також, наприклад, категорія товарів. Таким чином, у нас вже наша таблиця розширюється, і ми бачимо вже тут набагато більше даних. І те саме стосується і значень. Якщо ми підемо в блок метрик, то окрім продажів ми можемо додати продажі в штуках та собівартість. Зараз я ознайомлю вас з декількома класними фішками. Перша функція або фішка називається Drill Down. Вона розташована в блоці Dimension. Бачите, Drill Down, і тут є повзунок. Якщо його активувати, у нас з'являється таке поле. Тут ми по дефолту, так, по замовченню обираємо якесь з полів. Або місто, або менеджер, або категорія товарів. Нехай буде місто, це буде наш перший рівень ієрархії. І тепер в нашій таблиці зверху, в шапці таблиці, з'явились дві стрілочки. Тобто, натискаючи на стрілочку, ми або занурюємось на рівень нижче в ієрархії, або піднімаємось. Зараз переходимо до іншої функції, яка називається Optional Metrics, і вона розташована в блоці Metric. Уявімо, що у нас дійсно вже обмежене місце для візуалізації. Я сюди додам ще одну візуалізацію. І ви бачите, що зараз в нашій таблиці дуже багато полів з атрибутами, також значення, і це взагалі незручно читати.
Що ми можемо зробити в такому випадку? По-перше, ми видалимо наші продажі в штуках та собівартість з цієї таблиці. Вже стовпці стали ширші і вже наша таблиця стала більш читабельною. Але нагадаю, що ми хочемо, окрім продажів, також аналізувати продажі в штуках та собівартість. Ми активуємо повзунок Optional Metric і додаємо сюди наші метрики, які ми хочемо відображати. Це буде кількість і це буде собівартість. Потім повертаємось до нашої таблиці, в нас вже з'явилась тут іконка, вона так і називається Optional Metrics. Якщо ми на неї натиснемо, у нас з'являється спадний список з варіантами вибору значень. І ми можемо замість продажів обрати кількість. Бачите, в таблиці вже у нас змінились дані. Або собівартість. Також тут можна обирати декілька, наприклад, дві або всі наші значення, але, як ви можете побачити, воно нормально не вміщається в таблиці, тому через цю функцію Optional Metric краще обирати почергово наші значення, які ми хочемо аналізувати. Також в налаштуваннях у нас є повзунок, який активує Metrics Slider. Коли ми натиснули, у нас також з'являється іконка в шапці таблиці, за допомогою якої ми можемо фільтрувати таблицю по певним значенням. Наприклад, ми не хочемо бачити всі продажі, а з якогось певного рівня. То ми просто цей повзунок пересуваємо праворуч і, наприклад, ми хочемо брати і аналізувати продажі лише по певним нашим полям, які більше 1 мільйона гривень. За допомогою повзунка ми фільтруємо дані і бачимо, тепер у нас відображаються тільки продажі, які вище 1 мільйона гривень. Наступна функція — це фільтр. Натискаємо Add Filter, Create Filter і починаємо створювати. Назвемо його City. Include, тобто включати. Вибираємо поле, по якому ми будемо фільтруватись, це місто, і вибираємо equal to, тобто дорівнює. Коли ми натискаємо курсором в полі, там, де у нас написано Any Value, у нас вже автоматично нам Looker Studio пропонує обрати місто. Вибираємо, скажімо, Харків і натискаємо Save. Бачите, зараз наша таблиця показує продажі лише по Харкову і, відповідно, по менеджерам та категоріям товарів, які продавались в Харкові. Щоб прибрати цей фільтр, просто потрібно на цьому фільтрі натиснути на хрестик. Наступні дві функції я покажу у зв'язці, за допомогою яких ми можемо визначати, наприклад, топ-5 або bottom 5 по продажам. Для цього у нас є блок Number of Rows і блок Sort.
Будемо сортувати нашу таблицю по продажам. І у нас в блоці Sort є два порядки або два напрями сортування: Descending та Ascending. Тобто це у зростаючому або у спадаючому порядку. Ми хочемо подивитись топ-5. Обираємо Descending і бачите, що вже наші продажі йдуть від найбільшого до найменшого числа. І, як я сказав, ми хочемо дивитись топ-5, тому там в блоці Number of Rows ми обираємо Top N і вручну вводимо кількість рядків, які ми хочемо відображати. Ставимо 5, натискаємо Enter. Якщо ми sort змінимо на Ascending, відповідно ми побачимо 5 найгірших рядків продажу. В Looker Studio також можна швидко змінити тип цієї таблиці. У нас є зверху над полями Setup та Style Chart Types. Якщо ми натиснемо на стрілочку, побачимо, що у нас тут доступні певні візуалізації. Ми можемо обрати іншу таблицю. Бачимо, що тут вже у нас відображаються замість чисел прогрес-бари. Тобто за допомогою довжини цього бару ми определяємо рівень наших продажів. Але в налаштуваннях також можна вибрати, щоб разом з прогрес-баром відображалось і число. Якщо змінити на тип Heatmap, тобто у нас буде така карта інтенсивності. І бачите, найбільш таким найяскравішим, найінтенсивнішим кольором у нас підсвічено найбільше число, і відповідно найменше число залишається майже там без підсвітки. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій канал. В наступному відео я пропоную розказати, як кастомізувати цю таблицю за допомогою поля з налаштуваннями Style. Дякую за увагу. Всім гарного дня!